Ну що, привіт, друзі. Давайте я вам покажу процес далі нашої роботи. Дивимося, бачите, власник залив уже перегородки армопояса. Зараз ми вам покажемо це все зверху, як воно. Так що, щоб було більш понятно. Бачите, між відосиками є трошки промежутку, тому що там, де кладку я вам не показував, тому що нереально поставити знімати. Тепер дивимося. Бачите, армопояс, різниця заливки неділя. Тепер для тих, хто будує сам, ви розумієте, що так як я і розказував, що армопояс, він дорогий у виконанні. І тут, щоб не збрехати, тисяч 20-25 власник зекономив. От, тому що заливався сам. От, тепер дивіться, ось бачите, ванна. Тут він, грубо говоря, не потрібний по одній причині, тому що там не буде. У нас будуть з перегородки на несущу стіну лягати сволоки. Ну, коротше, впоперек будинку. Так само, як і мурла. Там, бачите, шпильки там, все познимано, все отлично зроблено. От. Цю ми просто, оце давайте з тої сторони стану вам. Це там у нас грубка буде. От. Поставили пройом 1,60 м з запасом. А потім, коли грубку будемо ложити, те, що в нас буде зазор, ми потім доложимо його, да і все, все одно там температурна промежуток легенький должен бути буде, а отделкою це все зробиться. Так що беріть на замітку. Давайте ще одне скажу. Прошлый раз на предыдущем відео, де я знімав, коли заливка армопояса йшла, власник отут АО, бо я вже коли загрузив відео, тоді тільки обратив внимание. Отут в нас не було поставлено через опалубку эти випуска для арматури. Він отут, це будемо вважати, він не такий, цей 20, а цей десь 12 сантиметрів, він для нагрузки, чисто для сволоків. На нього більш нічого такого не буде. Так, щоб отут вийти з цього положення, щоб він працював теж, берете зарані, наприклад, якщо ви самі муруєте, бурите дирку трохи більшу, робите жидкий этот, цемент, розбавляєте його і під углом желательно.
І забурюєте в армопояс. Хочете так під углом, хочете так донизу туди. І вставляєте, а потім чуть-чуть пізніше будете ставити. Через то власник тут і зробив так, бо я після того, як засняв відосик, прийшов йому, об'яснив, розказав. Ну, буває таке, що просто не все схватуєш на льоту. Так що якось так. О, не думайте, нічого воно погано не буде. Основна зв'язка йде по периметру. Перегородки чисто армопояс для того, що точечне опирання, як говориться, не держить этот газоблок. Який би він не був, со временем тріщина іде під балкою чи сволоком, кому як выгодно. Так що давайте прийду далі покажу. Отут, бачите, в мене армопояс буде йти і мурлат лягати. І щоб мені правильно оцей апендікс накрити, отам буде по прямой у нас теж трошки більший, чим цей, що буде. Мурлат ложиться він, бо на нього будуть основні опирання робитися. Так що просто там десь дополнительні фронтончики будуть. Що тут, а під ногами у мене зараз наверху, що там, да і все. Бо другого варіанта нема смысла ламати якусь комнату, бо в неї доступ нереально буде робити. Реально, але це лишні затрати і по матеріалах, і по роботі. Власник просто хоче зробити такий літнього плану варіант, щоб був другий етаж. Це як не як дві великих комнати. Хоча можна буде і розділити на три. Все буде видно, як воно буде. Зараз вам поміряю, розчитаю, скільки нам сволоків, яких по розміру треба. Да і все. Так що, кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. В подальшому буде виготовлення кровлі. Так що зарані можете задавати, щоб я знав, що вам зняти, показати. От, як воно робиться своїми руками. О, да і все. Не забуваємо нажимати на колокольчик, щоб не пропускати відео. І ще раз напоминаю, я не блогер, я робочий, такий самий, як і всі прості люди. Просто я хочу донести те, щоб люди могли самі якось будувати. Тому що ви знаєте, що в нас твориться. От. І якщо так ще довше пойде, так в нас, мабуть, і нікого із будівельників, тому що олігархи не воюють, а все остальне, ви розумієте, що може бути. Так що тако. Ладно, далі буде. На все добре.